Доброго дня, дітки! Сьогодні я хочу вам розповісти про професії, а саме ті, які є у нашому дитячому садочку. У кожному дитячому садочку є директор. Вона допомагає, організовує, слідкує, щоб всі у садочку працювали злагоджено. Методист. Вона відповідальна за навчальний процес та завжди допоможе вихователям. Вихователь піклується та навчає діток, а допомагає їй у цьому помічник вихователя. Інструктор з фізичної культури займається спортом з дітками та проводить змагання. Музичний керівник. Вона організовує та проводить свята і розваги для діток. Логопед допомагає діткам правильно вимовляти звуки. Психолог завжди втішить та дасть пораду. Медична сестра слідкує, щоб всі дітки у садочку завжди були здорові. Праля все зробить для того, щоб в ліжечках було приємно спати. Кухар готує нам смачні сніданки і обіди. Комірник. Вона завжди турбується, щоб був запас продуктів. Завгосп. Вона відповідальна за весь інвентар у садочку. Двірник слідкує за чистотою нашого закладу. Кастеляна. Вона шиє гарні костюми діткам на свята. Охоронець. Він завжди охороняє територію нашого закладу. Дякую вам, дітки, за увагу. До побачення!